І що, і що, і що, і що? Добре.
Чому порушуєте?
Я не порушував. То не моя швидкість, дорогенький.
Як? А чи я?
Це не моя швидкість. У мене вісімдесят кілометрів навіть не було.
Спереді вас ніхто не їде.
Так що не потрібно, то жах.
Як вас звати?
Мене Валерій Юрійович. А вас як?
Валерій Юрійович. Мене Олег, я представився, Галушка моє прізвище.
Дуже добре.
Ну я вроді би вам на зустріч тою приладом не біг, правда?
Я вам ще раз кажу, це не моя була швидкість. Купа машин була, і ззаді була машина.
А воно задню не ловить, воно задню не ловить.
Їхала Шкода. Та ви що? А їй по барабану що ловити.
Та ну, звідки ви то знаєте?
Та, я то знаю, фізику вчив. Ви вчили фізику?
Фізику?
Я інженер-електронщик, наприклад. Я вам серйозно кажу, можете спорити зі мною. Дякую.